Хто ж забуде, як під час Революції Гідності на Майдан Незалежності вийшли тисячі людей із щирим бажанням приборкати свавілля влади, покінчити із корупцією та розпочати нове, європейське життя. Скільки самовідданості, які надії, але...
Ми регулярно аналізуємо статистику, інформацію про ціни ввезення тих чи інших товарів. І, шановне товариство, можу вам з повною відповідальністю сказати про те, що якби митниця на сьогоднішній день працювала належним чином, ми б з вами мали ще один бюджет України, просто паралельний бюджет. І ми б тоді, як парламентарі, не були змушені голосувати за ганебні закони, якими ми знімаємо п'ятнадцять відсотків пенсії з працюючих пенсіонерів.
Також було відзначено, що трапляються і випадки, коли держслужбовці високого рангу працюють не стільки на державу, скільки на себе.
В Одессе она имеет самый яркий характер. К сожалению, конкретные госслужащие сегодня ходят, консультируются и работают под бизнес, под контрабандистов.
Учасники заходу констатують, корупція набула державного масштабу і так чи інакше присутня у багатьох сферах життя України. Боротьбу із нею треба посилювати на місцях. Тотальне оновлення кадрів, підвищення заробітної плати, зменшення паперової бюрократії та ведення електронного врядування зможуть зламати цю корупційну систему. На засіданні звернули увагу й на потребу реформування кримінальної реформи та подолання кумівства і політичного заступництва. Зокрема, за останній рік на одеській митниці кілька керівників змінюють один одного. Під дамокловим мечем вони спочатку пішли на лікарняний, а далі у відставку, так і залишаючись непокараними.
Они кого, сами себя будут арестовывать? Украина — это немножко, может быть, нестандартная страна в проблемах коррупции. И а, очищение власти нам нужно для того, чтобы, убрав одних лиц, на их места зашли другие лица. Потому что сегодня, скажите, кто будет возбуждать уголовные дела? Зам прокурора Приморского района, который бывший зам э, прокурора Печерского, господин Кузьменко.
Прокурор Приморского.
Прокурор Приморского района.
Уже сняли.
Уже сняли, слава богу, да? Скажите, этот человек будет возбуждать уголовные дела?
Начальник, начальника БЭПа, который тут три лежит.
О чем мы говорим? Поэтому а, правоохраним проблему правоохранительной системы, которая в доле вместе со всеми органами, которые несут им деньги.
Учасники брифінгу підкреслили, за всіх складнощів та протиріч держава і громадськість рішуче налаштовані на подальше поєднання зусиль у боротьбі з корупцією. Анастасія Рублець, Владислава Приходько. Факти.